З Днем Незалежності я щиро вас вітаю! Добробуту, щастя, радості, натхнення, добра, здоров'я і злагоди бажаю. Нехай це свято вам наснаги додає, в майбутнє й краще доля стежку прокладе.
З Днем Незалежності, друже! Нехай майорить гордо прапор над нами, і нехай країни серця небайдужі єднають теплими та щирими словами. Бажаю жити в країні вільній, де хочеться дихати на повні груди. Бажаю стати Україні сильною, де будуть жити усміхнені люди.
Україно, моя співуча, ніжна ненько, колиско добра. Я люблю твої древні кручі, буйну зелень на схилах Дніпра. Ти одвічна у пісні, у слові, у думах сивого кобзаря. Україно, моя казкова, моє серце для тебе співає. Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Співай, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
З Днем Незалежності щиро вітаю, вам радість відчувати завжди побажаю, а справи направляти на благо всій країні, у душі щоб були їй завжди вірні. Бажаю Україні вільній жити, свободою цією всім серцем дорожити, любити Україну, їй сили віддавати, щоб змогла вона вже скоро процвітати.
Святковий день, 24 серпня. Так хочеться усмішок і пісень. Віднині Україна незалежна. Запам'ятайте, люди, світлий день. Здійснилась давня заповітна мрія, бажання і надія поколінь. Це почуття свободи серце гріє і піднімає думи височіє. Давайте ж станемо пліч-о-пліч всі народи, щоб славу Україні відродити, щоб дружно жити в радості і згоді. Ми, українці, сестри і брати.
З Днем Незалежності ми вас вітаємо! Україну любити щиро бажаємо. З Богом долати усі негаразди, свою волю нікому не дати украсти. Українську історію бережно знати, українську гідність не дати топтати, прадідів козаків тихо шанувати, мову, сім'ю, церкву свою захищати. Новий день народження нашої неньки. Бажаємо щастя і достатку від неньки, щоб усі її діти з цілого світу повернулись Додому любити до віку.
Зі святом Незалежності бажаю кожній українській родині мирного неба, сімейного затишку та щасливого майбутнього у вільній процвітаючій Україні. Хай кожен герой повернеться додому, наповнений силою духу, невичерпаною енергією та з переконанням, що Україна понад усе.